Працівники «Приватбанку» вихідними прибирали міське озеро. тридцять молодих людей вийшли, щоб зробити береги водойми чистішими. Таку акцію банкіри проводять уже втретє. Однак впевнені, що і надалі проводитимуть такі заходи, бо вони, як зізналися, люблять своє місто. Бачили суботник і наші журналісти.
Україна вже почала підготовку до всеукраїнського суботника. Першими у Коломиї вийшли на прибирання працівники «Приватбанку». До речі, роблять вони це вже втретє. Адже, як каже керівник Коломийської філії Анатолій Намистюк, його працівники люблять своє місто і не можуть спокійно дивитися на засмічення місць відпочинку.
тридцять працівників «Приватбанку» міста Коломия вирішили поприбирати біля Шевченківського озера. От, ми, звичайно, плануємо такі акції проводити щорічно. Ми любимо своє місто і ми закликаємо жителів міста долучитись до нашої ініціативи і вийти поприбирати.
Тридцятеро працівників банку того дня прийшли на міське озеро, щоб очистити його береги. Вони згадують, як того року вивезли дві машини сміття. Однак цього разу його значно більше. А тому банкіри прийняли рішення працювати до того часу, поки береги водойми не стануть чистими. І слід зазначити, що їм це вдалося. От лише тепер підтримувати б їх у такому стані.